Скільки? Ціна? Ціна! Зразу! Початково!
Дивіться, ось ця штука цього року може бути в когось замість ялинки. Скоро буде Новий рік, ну і можна просто тут гірлянду повісити. Або, не знаю, голову Путіна отак от наколоти. Може бути все, що завгодно. Ця штука, це від некерованої авіаракети, тобто це вона приєднується до бойового гелікоптера. Давайте так. 3000 гривень ось ця річ. І вона ваша. 3000 гривень. Друзі, я вам нагадую, що ці гроші ми збираємо на пікап для 54-ї бригади. Тому кожна ваша копійка буде допомагати поскоріше хлопцям придбати тачку. Добре. 3000 гривень. Ось ця річ. До речі, вона дуже важка. Ну, така кілограм десь 5, ну, можливо, трошки менше. Хто хоче спробувати? 3000 гривень. Так, друзі, давайте активніше. А ну давайте трошки підтримаємо хоча б, що... Можливо, хтось вже хоче купити цю річ. 3000 гривень. Як тебе звати? Орест, це ж ти, друже, дай 5. За цю 3. За ту 2. Це... Орест, він хоче собі мати нормальний музей такий створити, так? Так. Да, добре. Давайте, ні, чекайте, у нас ще ж робимо 1, 2, 3. А вдруг, да, а може. Орест тут вже просто апетит підкинув. Добре, 3000 гривень раз. 3000 гривень два. Орест тут точно щось порішав. 3000 гривень три продано. Давайте оплески!
Що мені з нею робити?
Дякуємо, Вінниця! У нас є ще подарунки, але щось бачу, що вже, напевно, досить сьогодні, так? Приїдемо в наступний раз уже. Чи ще хочете подарунків?
А все вже нема чи що?
Та в нас ще є.
Ще, мабуть, немає, блядь.
Так показуй.
Манюнький, я тобі лишу це все.
Та в мене є такі.
Добре, пробуємо.
В мене є з патронами.
Єбать!
Да. Голову кинуть можно убить.
Сопілка, на якій ми грали на дуже багатьох фестивалях.
Я тобі дарую.
Ми були на фестивалі Вакен і грали на ось цій сопілці.
В мене теж є.
І я вирішив теж її покласти як лот.
Але я лох, взяв і купив.
Насправді це дуже цінна річ, тому що багато концертів ми на ній відіграли, вона, до речі, ще й розкладається. Тому, якщо ви хочете її там носити з собою, вчитися грати.
Сідай на цю! Сідай!
Ви, до речі, хто придбає цю сопілку, я навіть декілька уроків зможу дати вам.
Не сідай! Да?
Ну, якщо хіба.
5 тисяч гривень, ось ця річ, вона ваша. Орест, в комплект тобі до тих крутих мілітарних штук ось ця сопілка.
Секунду, я гроші скину.
І це буде справжній фольк.
Скільки?
5 тисяч гривень.
Ого.
Давай сюди налом!
Готівка?
Це Віталік, Віталік купляє.
Давай готівкою!
Віталік?
Давай готівкою!
Без проблем. Віталік, я кажу, той, хто купляє цю сопілку, я потім онлайн зроблю тобі навіть урок, якщо ти захочеш навчитись на ній грати.
Бабок немає, давай мені!
Хе-хе. Добре? Ну все, Віталік дає 5 тисяч гривень за цю сопілку, але я мушу сказати, 5 тисяч гривень раз, 5 тисяч гривень два,
Я казав, щоб ти мені її дав за 5 тисяч гривень.
Я вже п'ятьох.
5 тисяч гривень три, вона твоя. Ні? Ага. Віталік щось передумав. То казав, давай, а тепер вже ні. Ну добре. Давайте оплески, друзі, максимально вам. Оце хлопці зробили. До речі, давайте оплесками підтримаємо
Пішли курити.
цих. Це наші воїни, які служать в ЗСУ. Дякуємо, хлопці. Я так розумію, що ви придбали ці речі, але нам повернули, що ми їх продавали далі. Наступний наш концерт Івано-Франківську, і ми розкажемо про цю історію, і вони обов'язково підуть далі. Дякуємо вам всім, Вінниця. Ми продовжуємо.
Алкаші ви, блядь!
Давайте так.
Кончені ви, блядь!
Ми даруємо вам ось цю сопілку за те, що ви задонатили.